Наталя Забіла. Черевик, Соломинка та Булька. Мильна булька невеличка, Соломинка й Черевик йшли по лузі. Бачать, річка. Як добратись по той бік? Каже Булька: "Черевичку, попливи на річці вплав, і як човник через річку, нас любенько переправ". Ні, не хочу, по воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, відмовляє Черевик. Булька каже: Я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст? Простягнись по той бік річки, ми й перейдем через міст. І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, Черевичку, не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шубовсь у воду, навіть хвиля розійшлась. А уздрівши цю пригоду, Булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки й лопнула вона. І нічого не зосталось, тільки казочка смішна.